Ще одного чемпіона дав країні Бердичів. Ернест Мардоянц здобув свою першу перемогу на чемпіонаті України з рукопашного бою, що проходив у Кіровограді. У спортивний клуб «Віктор» юнак прийшов нещодавно. Він борець дитячо-юнацької спортивної школи.
Борьбой я занимаюсь шестой год у Горленко Юрия Григорьевича. Но у меня и также есть два тренера, которые уже не тренируют. Это Брус Александр Васильевич и Гурский Владимир Николаевич. А сюда, в спортивный клуб «Виктория», пришел два месяца назад. И за эти два месяца я успел как бы, ну, достичь хорошего результата и стал чемпионом Украины.
У дитячо-юнацькій спортивній школі юнак досяг чималих успіхів. Він став чемпіоном відкритого турніру з боротьби у Білій Церкві. Вирішив займатися у обох закладах.
В чемпіонаті України ми завжди, практично завжди привозимо як не золото, так срібну медаль чи бронзову медаль. От. Наші діти завжди виіграють, ми без медалі не, без медалі не приїжджаємо.
Окрім Ернеста, до Кіровограда їздило ще шестеро бійців «Віктора». Цьогорічний чемпіонат України – перший публічний виступ вихованців клубу після довгої перерви. Тренер Віктор Азізов рік був на лікарняному, тому школярам доводилося готуватися самотужки. Назар Лужецький на чемпіонаті вийшов у півфінал. Говорить, що на повернення головного наставника у клубі чекали.
Команда отримає сильний поштовх, щоб здобути нові, здобувати нові перемоги і поставити собі мету і здобувати її.
Попереду у бійців «Віктора» чемпіонат області з рукопашного бою. Він пройде наприкінці листопада. Потім на дівчат та менших юнаків клубу чекає чемпіонат України.